Мої вітанчика, доброго вечора всім. Давайте на таро Ніколі Чікалетті подивимося такий розклад. Яке його, її усвідомлення стосовно вас, в його, її а, місце долі? <laughs> Яке ви займаєте місце його долі? Так, щоб було зрозуміліше, щось я заговорююсь вже. А, ну, давайте спочатку ми подивимось, хто ця людина саме до вас. Ви подумайте про цю людину, загадайте цю людину, а ми зараз продивимось, хто ця людина стосовно вас, щодо вас, сигніфікація. Хто він, вона, щодо вас. Трійка кубків, двійка пентаклів. Знаєте, тут вже по двом картам я можу сказати, що тут є взаємне тяжіння, є внутрішня якась нестабільність, гойдалки, два стільця можуть бути навіть, двійка пентаклів і трійка кубків. Пошук балансу, зв'язок існує в енергії взаємності, навіть якщо відносини, наприклад, часом виглядають, ну, як танець близькості. Знаєте, то віддаляюсь, то відстороняюсь. То я головний, то я головна. От таке от, от таке враження іде по цим картам. До речі, ця колода, вона дуже класно розповідає оці от процеси навіть з психологічної точки зору. Це є такий от контраст, коли у вас постійно такі <laughs> коливання відбуваються. Так, далі. Лицар мечів, четвірка жезлів. Хочеться ще додати сонце, суд, вісімка кубків. Ой, ви, ця людина до вас як та, хто приходить не просто як там а, просто знайома людина. Ні. Це як важливий кармічний шлях, кармічний вчитель до вас.
для поштовху вас змінити щось. Це, це існування в вашому житті, тобто людина втілює і світло, і виклик одночасно. Тому що суд і вісімка кубків, вони говорять, що кармічна глибина зв'язку, ця людина приходить у ваше життя як урок і доленосний вибір. Але в той же час є усвідомлення, що якщо не зробити кроку, так, то все закінчиться відходом і прощанням, втратою чогось особливого. Тому що по цим картам я не бачу, що ви прості люди, ви зустрілися, і от ви просто познайомились, і от ви там, ну, якось там спілкуєтесь. Ні. Зв'язок дуже глибокий. Тут по цим картам і таке враження, що ця людина щодо вас, вона підійшла вже до такого межі, де потрібно вже розраховуватись, тобто потрібно щось вже приймати, якісь рішення. Потрібно усвідомлення, чи йти, чи відроджувати, але минулого вже не буде. Тобто, в тому сенсі, як була взаємодія між вами в минулому, вже це не буде. Розумієте? Таке враження, що ця людина, вона вас підштовхнула відкрити собі якісь процеси і зміни, що ви можете навіть змінитися. Ви навіть можете бути людиною, яка незрозуміла, тому що ви змінилися. З цією людиною, людина вам, вас підштовхувала на зміни. Це на відкритість вашої сили. І, знаєте, хочеться ще сказати, усвідомлення своєї цінності. Оця людина прийшла, яка вас гойдала, можливо, можливо, гойдає, хоча я зараз не бачу, що ви разом по цим картам, але людина зараз повинна вирішувати і остаточне вже, знаєте, немає, так би мовити, шляху назад в тому контексті, який був. І так, яке його, її усвідомлення щодо вас, вашого місця долі цієї людини, на яку ми дивимося?
Ну, от повішений – це теж кармічна карта. Це пов'язані ви. Тут по цій карті от, ви можете навіть бути близнюками. Це, знаєте, коли душа одна на двох. Ви можете відчувати цю людину, ця людина може вас дуже відчувати гарно. Це говориться, що усвідомлення, наскільки ваш а, зв'язок а, відрізняється від інших. Це про наскільки глибоко а, цей зв'язок зачіпає а, цю людину, його душу. Вказує на те, що ви не просто так, не така, як здаєтесь. І це також по повішеному, це прив'язка. Тобто людина, можна так сказати, прив'язана до вас такими нітками, так би мовити, так, цим зв'язком. Шестірка жезлів, відлюдник, трійка жезлів і королева жезлів. Ця людина усвідомлює, що ви особлива. Жінка, чоловік в житті цієї людини. Вогняна, сильна, пристрасна, як маяк. А тій простір для зростання і реалізації. Ви таке враження теж змінили цю людину. І ви таке, знаєте, хочеться сказати, що ви підштовхували постійно цю людину. Тому що людина могла постійно зависати або гальмувати. Ви не просто партнер або партнерка, а важлива доленосна фігура в житті цієї людини. І м, втрата вас для цієї людини відчувається як втрата чогось справжнього. Тобто розуміння того, якщо я втрачаю а, цю людину, так, то це буде говорити, що ну, так, такого партнера ця людина може вже не знайти. Це той період, а, коли ваш зв'язок готується вийти із простору невизначеності, пошуку. Якщо у вас була невизначеність, а тут говорять про це карти, то тут уже не буде невизначеності, не буде якогось пошуку. Тут уже усвідомлений вибір.
З одного боку, визнати свою вразливість, тобто людини, так? Важливість ваших відносин і визначитись вас не лише як половинку, так? А й особливу людину своєї долі. Отакий розклад. Дуже цікавий і глибокий, до речі, ну так от вийшло. Тому знайте про це. Отаке ви місце займаєте його чи її долі.